Зеленський про мобілізацію. Чому чоловікам треба воювати? Дивись це інтерв'ю і чекаю тебе в коментах.
У нас є обов'язок. У нас є обов'язок. Ми захищаємо свою батьківщину. Ми громадяни нашої держави. Поповнення буде найближчим часом в тих бригадах, де не вистачає особового складу. Безумовно, ми повинні зрозуміти, що Росія, а вона збільшує кількість людей. Ми це бачимо. І тому тут треба, щоб все було аргументовано, щоб військове командування пам'ятало про баланс сил, що треба технологічно, зброєю, а не тільки кількістю. Кількістю проти Росії це складний виклик, тому треба бути розумними і треба максимально робити все, щоб зберегти життя людей.